Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Жахливий інцидент стався у самісінькому центрі столиці. Трагедія, внаслідок якої загинув підліток, трапилася 7 квітня на зупинці київського фунікулеру. А передував їй конфлікт хлопця з правоохоронцем. Що відбулося насправді та що кажуть в Державному бюро розслідувань, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вперше інформація про інцидент з'явилася в телеграм-каналах 7 квітня. Тоді в соціальних мережах почав поширюватися ролик, де на верхній станції фунікулеру сталася сварка між двома людьми. Чоловік розбив скло і нібито травмував юнака, що призвело до його смерті. Пізніше в мережу злили вже ось це відео, де підліток загинув.
Аппарат. Да что не орите, я говорю, что делать? Бежи к вестибулярному аппарату! Потому что я тебе говорю, что делать! Вестибулярному аппарату беги, бегом! Беги!
Як пише телеграм-канал «Київ оперативний», група з 9 неповнолітніх споживала алкоголь і вирішила проїхатися на фунікулері. У вагон за ними зайшов чоловік, який був налаштований агресивно і робив зауваження хлопцям. Коли вагончик зупинився, на зупинці зверху Максим, загиблий, виходив з компанії підлітків останнім. До нього підійшов згаданий вище чоловік і сказав, що перевірить, як Максим готовий захищати Україну, і почав його штовхати, внаслідок чого Максим впав і головою розбив скло та порізав шию. Друзі Максима намагалися відтягнути агресора від нього, хтось навіть використав газовий балончик. Максим встав, зробив пару кроків і втратив свідомість. В цей же час неадекват сів на нього і почав душити. Ось це загиблий Максим. Його фото одразу ж після смерті публікували в акаунті спортивного клубу «Чайка», утім без деталей. За інформацією телеграм-каналу «Київ оперативний», чоловік, який напав на Максима, має погану репутацію, нібито 2 тижні тому фігурував у справі про домашнє насилля. Утім, в ДБР, яке взяло справу, таку інформацію наразі не підтверджували. Однак уже 8 квітня там розповіли жахливі деталі вбивства. У справі фігурує правоохоронець. Розповіли у ДБР і повну хронологію подій.
Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом трагедії на станції фунікулеру у Києві. 7 квітня на станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який служить водієм в управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Після виходу з вагону на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка.
Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий вже відсторонений від виконання своїх обов'язків. Його командування надає повне сприяння у проведенні невідкладних слідчих дій. Наразі проводиться весь комплекс оперативно-слідчих дій, вирішується питання оголошення про підозру затриманому правоохоронцю за підозрою у навмисному вбивстві. Частина 1, стаття 115 Кримінального кодексу України.
Не сидять, склавши руки, і в управлінні державної охорони, де працював підозрюваний. Обіцяють негайно провести службове розслідування і максимально сприяти правосуддю. За даним фактом відкрито кримінальне провадження та призначено внутрішнє службове розслідування. Обставини події з'ясовуються. В час проведення розслідування військовослужбовця усунуто від виконання службових обов'язків та взято під варту. Управління державної охорони України вже надає всю необхідну допомогу правоохоронним органам та буде всіляко сприяти в проведенні досудового розслідування. Приносимо свої співчуття родині загиблого. Команда TSN.ua також висловлює щирі співчуття родині та друзям загиблого юнака. Сподіваємось, що правоохоронцям вдасться встановити всі обставини трагедії і покарати винного. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал і залишайте нам коментарі. Побачимось.